Вітаю, друзі! Я думаю, всі вже бачили нараду Т Ц К, де двадцять два підполковника слухають нові вказівки, які їм дає керівництво, що цей місяць травень дуже буде непростий і важкий. Що зараз у них новий план – це шукати ухилянтів через авторія, м, різні чати та соціальні мережі. Е, Вони планують через авторія купляти автомобілі, приїжджати дивитись і так ловити людей, які сьогодні виставляють свої автомобілі на продаж. Це стосується великої кількості перекупів, людей, які займаються автомобілями. І знаєте що? Знайшлася адекватна людина серед цих людей, серед підполковників і всіх інших, які, ну, можливо, не можуть так сильно с- мати супротив, або хтось з них злив це в інтернет. І я думаю, що багато людей сьогодні побачать, що відбувається і які плани Т Ц К має, що просто людей вже ні за що мають і просто заганяють їх по повній. А правомірно тут ніяк не можна зараз нічого зробити, тому що Т Ц К має дуже багато повноважень, але слід розуміти, що вона дай, що скоро, дай Боже, війна закінчиться, і всі ці люди, які відповідають за ці злочини проти людства, які сьогодні не сприймають ні права людини, ні використовують Європейську хартію прав людини, не реагують на Конституцію України, вони будуть все-таки наказані. І що сьогодні буде одна влада, інша влада, прийде нова влада, і ці люди, ну, будуть нести повну відповідальність, і треба розуміти, що так воно і буде.